Це з приводу тієї розмови, яку підслухали під час того, як Путін був в Пекіні на параді, що вони говорили про те, що відпочивають себе дітьми, і що технології доходять до того, що можна буде жити сто п'ятдесят років. У них які взагалі плани на це?
Бажання жити сто п'ятдесят років, бажання жити якомога довше, і, по суті, вони просто продовжують той тренд, котрий задавали диктатори попередніх, попередніх скликань. Якщо пригадати того ж самого Адольфа Гітлера, там теж була ціла гонитва за, е, в пошуку святого Граалю, в котрий начебто, за легендою, дає джерело безкінченного життя, енергії і можливості продовжити своє перебування на цій землі. Е, якщо брати взагалі з точки зору е, вічного життя, тема вона дуже цікава. Е, є е, багато складових насправді. Е, з точки зору в те, що я вірю стосовно Путіна, він йде якраз за сценарієм, сценарієм Гітлера. Тобто тут є і езотерична складова. Причому, якщо пригадати, насправді, на початку війни ця тема достатньо часто підіймалася стосовно різноманітних ритуалів, поїздок в
До шаманів туди, де вони там?
до шаманів і різноманітні практики, направлені на війну, на підхід війни.
Угу.
Що було, в принципі, у Гітлера в, в, під час Третього рейху, тому що там були спецпідрозділи Аненербе, котрі намагалися розглянути езотеричну складову м- світу з якоюсь ціллю, з ціллю перемоги, з ціллю того, щоб продовжити це життя, але в них не дуже вправно вийшло це реалізувати. Е, є е, медична наукова складова. І якщо взяти Третій рейх, треба пригадати, що там досить було розповсюджене таке поняття, як євгеніка, котра була направлена на те, щоб створити надпотужного ідеальної людини, арійський, арійську людину і тому подібне. І насправді навіть в форматі тих знущань і експериментів в концтаборах, вони ж робилися не тільки забавки, задля забавки, задля того, щоб знайти якусь скриту складову і подивитися на реакцію організму над, під, під час там екстремальних якихось не, неприродних ситуацій. З метою також продовжити життя, знайти якусь волшебну пілюлю довголіття. Зараз ем, досить довгий час наче були чутки, зараз вже не чутки, зараз вже вони прямо стверджують про це, що там якась родичка Путіна, дочка Путіна, вона ж начебто займається якраз е, цим дослідженнями довголіття. Е, і з точки зору, якщо брати релігійну, філософську складову, ще є момент напрацьовування егрегора. А, якщо пам'ятаєте, такий досить добрий мультик «Тайна Коко», коли розказують, що поки буде пам'ять е, про мертвих в цьому світі, вони будуть знаходитися в тому і жити, в принципі, не досить погано, якщо будуть, будуть пам'ятати про них. Але питання в тому, що якщо ми кажемо про напрацьовування егрегора, дуже важко напрацювати позитивний егрегор, щоб про тебе пригадували тільки гарно, добре, за добрі справи, і ми можемо на пальцях, певно, однієї руки порахувати тих людей, ну, котрі ми будемо в масовій культурі пригадувати виключно з позитивної точки зору. Митці, якісь, я не знаю, святі, і то не, не завжди в позитивному ключі. Якщо пригадати мати, мать Терезу, то такий собі персонаж.
Угу.
А, але ось напрацювати негативний егрегор, його напрацювати досить легко. Я думаю, що навіть на прикладі того самого Гітлера після вісімдесяти років, після закінчення війни, все одно його поминають не злим тихим словом, точніше, злим і не, не тихим словом в негативному контексті. І, в принципі, те, що було озвучено, це було не жарт, це було не формат якогось вкиду, це були реальні думки трьох автократів, котрі дуже сильно е, люблять своє життя. І зазвичай ми бачимо завжди таку парадоксальну конструкцію, коли ти з легкістю людина каже про смерть чужих дітей і каже, що ха, краще померти на війні, ніж від алкоголю в подворотнях Пітера, воно з легкістю вилітає з рота, а коли стосується це особисто твого життя, ти починаєш хапатися, шукати будь-яку шпарину для того, щоб продовжити е, своє перебування на цьому світі. І одразу після цієї новини я зробив перегляд, насправді, трьох персоналій: пана Сі, пана Ина і Відповіла. В контексті ситуації насправді ближче за все до довгого життя, довголіття, в мене випав ін. Тобто, можливо, це пов'язано з тим, що він достатньо молода людина, там сорок один рік, з повною відсутністю стресу, ізоляції, несильним переживанням за не тільки оточення, але за своїх людей. Але в нього випадає момент довготривалої перспективи, але з перспективою того, що все ж таки оточення може прокинутися в якийсь момент і зробити певні дії, котрі значним чином вплинуть на якість і на довготривалість його життя. Якщо ми кажемо стосовно пана Сі, там ставка робиться насправді на всім, карта мага – це вплив всіма можливими способами. Я думаю, що також, як і Путін, він буде звертатися до духів, до предків, до сучасної. Так. І якщо ми кажемо стосовно пана Сі, в нього випадає момент того, що є велика ймовірність, що оточення, воно може його якось позбавити все одно, спираючись на те, що буде відсутні, ну, сила буде втрачатися, і як він свого часу своїх там наставників трошечки підвів під казенний дом, так і я не виключаю, що ці заклади можуть стосуватися нього в майбутньому. А по Путіну, от все одно, хоч вбивайте мене, я думаю, що той прогноз, котрий свого часу робив пан Соловей, він, він програється і, скоріш за все, це буде заморожена голова диктатора, оскільки навряд чи зможуть продовжити життя, але спробують заморозити. Більше того, скоріш за все, як будь-який маленький диктатор або автократ, хоче завжди мати великий, фундаментальний мавзолей. В нас, якщо подивитися на ті мавзолеї, котрі вже існують в світі, що мавзолей Леніна, що мавзолей Ататюрка і могила Наполеона в музеї інвалідів в Парижі, вони зазвичай дуже маленькі-маленькі люди, але з дуже такими помпезними, великими е- трунами та комплексами. Тут так само буде відбуватися, і ну, як би їм не хотілося, не намахають вони природу і до ста п'ятдесяти Не доживуть. Я думаю, що і до ста не доживуть. Тому в цілому, о, поки безсмертя максимум забезпечено в форматі саме напрацювання негативного егрегору, не більше.
А от згадуючи Гітлера, згадуючи експерименти, які робили над, ну, в концтаборах, зараз над полоненими українцями роблять експерименти от в плані от таких от якихось лікарських відкриттів. Не просто, ну, вони, ми знаємо, що вони знущаються неймовірно там над нашими людьми, а от саме експериментально використовують їх чи ні?
Є спирання на карта спирання на попередній досвід і карта майстерності. А, я думаю, що карта Верховного Жреця вплив на перебіг подій. Я думаю, що так. Єдине, що це все робиться дуже, ну, потаємно. І тут треба зазначити, що акцент робиться не тільки на, на військовополонених. Я думаю, що навіть в контексті е, впливу на своє населення ці процеси також відбуваються.
Самі своїх людей, да, можуть?
Ну, розумієте, момент військовополоненого, о, це одна складова, це момент того, що людину, котру можуть не дати на обмін. А якщо ми кажемо про військовозобов'язаних в Росії, ну, ми ж бачимо, що ці меседжі, котрі в соціальних мережах вилазять дедалі більше, що людина там не платять, не хочуть, знають, що його кудись відвезла, його не стало і на зв'язок він не виходить. Я не виключаю насправді ймовірність, що легше пустити а, під експерименти людину, ніж платити якісь компенсації за повернення тіла і за смерть під час війни.
Зустрічалась мені така стаття, що на Буковині судмедексперти втрачають свідомість під час розтину тіл українських військових. Коли от був обмін військових тіл, то була, ну, не знаю, як неправильно сказати, партія, ну, тіл, які були не пошкоджені фізично, і коли їх розтинали, просто падали в обморок ці лікарі. Потім вони одягали протигази, там якусь, якийсь захист, і нормально все було. Ну, що це було? Чимось пічкали, якимись хімікатами? Чи це над живими, чи це вже над мертвими? Як цю ситуацію от розглянути?
Якщо відштовхуватися від розкладу, я думаю, що вплив був, тому що, знову ж таки, у нас випадає карта праці, це певне докладання зусиль. А, карта зірки як карта планів та намірів. А, о, це може бути якісь отруйні речовини, або саме, бачите, п'ятірка кубків, вона зазвичай вказує на токсичну складову.
Угу.
І трійка жезлів як карта нового починання – це момент пошуку, пошуку якихось нових методів, інструментів для, для впливу. Друга ще складова, десятка жезлів тяжка ноша, є момент фізичної. Це велика для лікарів, це все одно велика напруга і фізична, фізичне, фізичне навантаження, але це як одна з невеликих складових. Основа все ж таки, я думаю, що є стороннє втручання і е, свідомий вплив, пов'язаний з якоюсь токсичною складовою, руйнівною, отруйною.
Е, яка мета була цієї токсичної складової? Це була мета на е, впливу на оцих людей військових, чи це вже зробили з тілами, щоб впливати потім на лікарів і на людей, які будуть цим всім займатися?
Ні, тут, тут питання в тому, що більш довготривалі плани. Я думаю, що це моменти все одно пов'язані з тим, що ведуться певні розробки біологічної е- зброї. І це, до речі, теж не нова історія, тому що, повертаючись е- до часів Другої світової, там була ціле направлення для того, щоб розробити різноманітні біологічні варіанти зброї, котрі будуть там направлені виключно на не, не на арійців, або на слав'ян, або ще на якихось якісь е,
Раси, нації.
окремі нації, нації, саме нації.
Угу.
І якщо брати з точки зору розкладу, мене вдруге просто випала карта зірки. Карта зірки, вона випадає зазвичай на довготривалу дистанцію, на довготривалі плани. І карта праці – це момент того, що процес це все одно не закінчений. І я не, не буду не здивований, якщо... От, е, знаєте, як до Третього рейха повертаючись, зазвичай е, те, що найбільш абсурдне, е, як у Геббельса в форматі пропаганди, воно буде впливати на свідомість і сприйняття людей, незважаючи на те, що це абсурдно. Вони користуються цим. Якщо пригадати початок війни, розкази про гено, геновиведених якихось там гусаків або комарів, Для нас досі це здається, ну, смішна і недолуга історія, але оскільки вона дуже смішна і недолуга, вона якраз і буде працювати ліпш за все на свідомість людей, на сприйняття цієї інформації.
Комарі.
Росіяни, вони е, вірять дійсно в, в ці е, легенди і висосані з пальця історії. А, але е, контекст, коли йде мова про реальні там дослідження біолабораторії, те, що стосується росіян, завжди це намагаються вивести в контекст конспірологічної теорії, якоїсь придумки і неймовірності. Тобто вони будуть казати завжди, що в Україні можуть бути біо, біогусі, бойові гусаки, і від щирого серця це вірити, а реальна складова дослідження людьми на Росії буде просто нівелюватися і не сприйматися як історія з реальним підґрунтям.
Обміни давайте одразу на вересень найближчим часом чекати.
Насправді, з точки зору обмінів, в мене випадала непогана динаміка дев'яте та чотирнадцяте число о, в вересні.
Угу. Це наступний тиждень, виходить.
І якщо дивитися з точки зору туз жезлів, рух вперед, якісь домовленості, котрі вже е, проговорені, а, при цьому, при цьому будуть, знаєте, такі маніпулятивні процеси на кшталт того, що Росія виходить з обмінного процесу, що обмінів більше не буде і найближчим часом не очікується. Але карта помірності і двійка жезлів у нас показує на те, що трошки треба почекати і можуть бути не один, а навіть е- два більше обмінів у вересні місяці. Обміни будуть в прямій перспективі.
Угу. Коаліція охочих. Е, Про що там говорили, до чого домовилися, з якими результатами для України?
Виходячи з розкладу, не домовилися.
Ні?
Ну, трійка кубків – це перевернута карта паразності, знову ж таки, спирання на попередній досвід. Велика кількість розмов, але попри те залишається підвішений стан і очікування. А, немає чіткого плану, немає чіткого розуміння. І е, більше того, навіть бачення на цю ситуацію якогось однозначного немає. Карта місяця – це, знаєте, як вовк та собака на той місяць дивляться і по-різному його сприймають і транслюють. Поки це розмови, я думаю, що будуть якісь додаткові зустрічі.
Наразі це може бути якась матеріального характеру допомога, але там немає тої складової, котра, про котру останнім часом розмовляють про ймовірність реальної участі військ іноземних, іноземних європейських, іноземних країн як миротворчої місії. В момент того, що ймовірно, це розмови про полегшення ситуацій, котрі можуть стосуватися легіонерів, як, ну, котрі будуть при, приїжджати як на службу, але ну, це не формат е, цієї зустрічі. Тобто воно, у нас є певний алгоритм е, співпраці, і виходячи з розкладу, е, воно плюс-мінус буде виглядати в тому ж вигляді, як і виглядало до цієї зустрічі. Тобто такий самий алгоритм, просто розмова під іншим